Для Єлизавети прийшов час пологів, і вона народила сина. Сусіди й родичі почули, що Бог подарував їй велику милість, і раділи разом з нею. І сталося так, що коли малому сповнилося 8 днів, вони прийшли зробити йому обрізання і хотіли назвати його Захарією, як і батька. Але мати хлопчика заперечила: «Ні, йому належить зватися Іоанном». Гості їй кажуть: «Але ж нікого в вашому роду так не звали». Знаками вони почали питати батька, яке ім'я хоче він дати синові. Захарія попросив табличку і написав на ній: «Його звати Іоанн». Усі були здивовані. Тієї ж миті уста Захарії розімкнулися, язик розв'язався, і він заговорив, славлячи Бога. І тоді страх охопив сусідів, і по всій гірській країні Юдеї обговорювалися ці справи. Кожен, хто чув про те, дивувалися й замислювалися, ким буде це дитя. Бо ж очевидно було, що сила Господня з ним. А батько його, Захарія, сповнився Духом Святим і прорік: «Хай буде благословен Господь Бог Ізраїлю, бо прийшов Він, щоб допомогти народові своєму і дати йому волю.
І Він прислав нам могутнього Спасителя з дому слуги свого Давида, як і обіцяв устами святих пророків, які жили в давнину. Він обіцяв порятувати нас від ворогів наших і від влади всіх, хто нас ненавидить, аби виявити милість нашим предкам і пам'ять про свій святий заповіт, про клятву, яку він приніс нашому предкові Аврааму, визволити нас з-під влади ворогів наших і дозволити нам служити Йому без страху, а лише зі святістю і праведністю перед Ним у всі дні життя нашого. Ти, дитино, будеш названий пророком Всевишнього, оскільки прийдеш перед Господом, аби приготувати шлях Йому і сказати людям Його, що вони будуть спасенні через відпущення гріхів їхніх, через велике милосердя нашого Бога. Новий день засяє на нас з висоти, щоб освітити тих, хто живе під чорною тінню смерті, і щоб направити стопи наші на шлях миру. Хлопчик ріс і міцнів у дусі. Він лишився в безлюдних місцях, доки не надійде йому час постати перед людьми Ізраїлю.